У програмі Medoc слідкувати за зміною стану податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрацію яких було зупинено, стало ще зручніше. Для відстеження інформації про П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено СМКОР, у модулі «Звірка документів з ЄРПН» реалізовано автоматичну відправку документів, запит щодо отримання відомостей з ЄРПН стосовно П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено, та автоматичне отримання документів, витяг щодо отримання відомостей з ЄРПН стосовно П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено. В модулі «Звірка документів з ЄРПН» відбулося оновлення інтерфейсу. Так, в таблиці «Інформація по звірці» наявні колонки: кількість документів у Medoc із зупиненою реєстрацією, кількість документів із зупиненою реєстрацією відповідно до витягів ЄРПН. В таблиці «Інформація по запитах на дату» присутні колонки: наявність витяга СМКОР, номер запису, дата і час відправки запиту СМКОР. Також у модулі наявна таблиця «Інформація по П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено». Для її відображення натисніть на кнопку «Показати деталі». Таблиця «Інформація по П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено» призначена для зручного зберігання списку усіх документів із зупиненою реєстрацією та наповнюється на основі отриманих витягів. Для виконання звірки П Н та Р К, реєстрацію яких було зупинено, виконайте наступні дії. Оберіть період або інтервал, за який необхідна звірка. Після чого натисніть на кнопку «Відправити запити СМКОР в ЄРПН на дату». Програма автоматично сформує та відправить до Д П С запити за кожну дату обраного вами періоду. Після отримання повідомлення від Д П С у таблиці «Інформація по звірці» буде відображатися результат звіряння кількості документів із зупиненою реєстрацією відповідно до витягів з ЄРПН. У таблиці «Інформація по запитах на дату» у колонці «Наявність витяга СМКОР» встановлюється відповідна відмітка за наявності витягу за вказану дату. Після отримання витягу заповнюються також дані таблиці «Інформація по П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено». Для отримання інформації про П Н Р К, що були розблоковані, натисніть «Відправити запити СМКОР в ЄРПН, перевірити стан П Н та Р К». Буде автоматично сформовано та відправлено запит за списком П Н Р К, реєстрацію яких зупинено. Запит формується за списком П Н Р К, інформація про які міститься в таблиці «Інформація про П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено». Після отримання витягу заповнюються дані таблиці «Інформація по П Н та Р К, реєстрацію яких зупинено». Для розблокованих П Н Р К у колонці «Розблоковано» проставляється відповідна позначка. Для отримання відсутніх у програмі розблокованих П Н Р К натисніть «Відправити запити СМКОР в ЄРПН, отримати розблоковані П Н та Р К». Програма автоматично сформує відповідний запит та відправить його до Д П С.
Після прийому повідомлень у програму через певний час документи будуть завантажені у реєстр податкових документів, а у колонці «Наявність у Medoc» буде присутня відповідна позначка.